Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Вітаю вас, шановні глядачі, мої любі підписники і випадкові гості мого каналу. Сьогодні поговоримо з вами про страхування. Страхування в цих вантажоперевезеннях, як сказати правильно, в грузоперевозках, щоб було зрозуміло. Я нещодавно подивився відос одного чувака якогось, який заїжджав десь на загрузку і розніс там будку якогось охоронця. Ну, не повністю її зніс, але пошкодив трейлер і пошкодив цю будку, де сидів охоронець. І виявляється, є декілька видів страхування. Я, я вважаю, як і він, що оце наші такі земляки, співвітчизники і взагалі всі, хто вихідці з Радянського Союзу, роблять ось таку діч. Вони звикли ні за що не платити, а відповідальність несе лише водій за все. Як казав колись мій бос, ти сів в трак, значить ти вже винний. Що мене спонукало до такого відео? Можливо, я робив відео, а можливо ні, я вже не пам'ятаю. Но сталася така негода навесні, якщо не помиляюсь, так, весною. Коротше, був я в західній частині, в західній частині нашого штату, їхав на розгрузку і загрузку. Там це кончене місто Сіетл, ви, можливо, про нього знаєте, там ніколи не буває свободної їзди, там завжди, чи ти вранці, чи ти вдень їдеш, чи ввечері. Завжди там трафік, завжди там повно машин, повно траків, повно всього. І проїхати неможливо. Ти завжди їдеш в цих кончених трафіках. Але я не про це. Коротше, там є три полоси по хайвею. Я їхав в середній полосі. Якийсь чувак їхав в правій крайній.
І якраз там був в правій крайній, там був з'їзд на freeway. І, і якраз у цей потік заїжджав ще один truck freeway. І цей чувак, який їхав біля мене, злякався, що він знаходиться між двома траками, між мною і тим, хто заїжджав, і вирішив переді мною виїхати. Але я його не бачив, тому що він був перед самим, перед самим переднім колесом в мене, з правого боку. А хто водій вантажівки, той знає, що там сліпа зона. І навіть в тебе буде сорок дев'ять камер, вони його не заснімуть, бо він в мертвій зоні. І ось цей чувак вирішив перестроїтись переді мною, але чомусь він вивернув машину прямо на моє колесо, прямо на мій, на мій передній бампер, навіть не проїхавши вперед. Я тільки їду, дивлюся, тільки фу-фу-фу, щось розкрутилося червоне через весь freeway. Коротше, з мого боку, з середини і через весь freeway в ліву сторону. І от поки він так крутився, а його розмотиляло як дзигу, в нього врізався ще Мерседес. І його викинуло аж на ліву, на ліву сторону, туди на узбіччя. Я, звичайно, знайшов момент виїхати на узбіччя, на shoulder, зупинився і став чекати. Ви- А, ні, став чекати, викликав дев'ять один один, пояснив ситуацію і став чекати, поки приїдуть. Десь за годину приїхав, приїхала поліцейська машина. Він мене взяв пояснення. Я там питав за тих водіїв, які потрапили в аварію. Він каже: "Я не знаю, я цим не займаюся, там інші". Коротше, ніхто не хотів відповідати на мої запитання. Я простояв десь годину, потім під'їхали два towing truck а, привезли ці машини е, на своїх кузовах. І я там побачив цього е, водія, який оце зробив таке, в якого була ця червона машина. Це був чорнобривець такий. Він дуже вибачався: "Sorry, sorry, типу, я, я не побачив, я вчасно не помітив". І от для мене ще така ситуація. Це тако, типу, постскриптум. Як ви, люди, не бачите таку здоровенну вантажівку? Вона вам має закривати сонце.
Тим більше з твого водійського боку. Як ти можеш це не побачити? Це мене дивує просто. Це треба бути, блін, повністю сліпим. Але як ти сліпий, чого ти виїжджаєш на дорогу? Так ось, він вибачався, каже, що типа, я, я не бачив, я вибачаюся, я кажу, з тобою все гаразд. Він каже, ну, каже, удар був такий, шматануло його там, шия в нього болить і плечі, бо дьорнуло дуже різко. Ну і потім підійшов там, де той Мерседес розбитий був, там були люди, які не розмовляли взагалі на англійській мові. Коротше, постояли, записали мої дані, все, і я поїхав. Ми подали, звичайно, у нас же ж всі траки застраховані. Ми платимо кожен місяць немаленькі гроші за ці, за це страхування. І ось приїхав через місяць десь, приїхав якийсь експерт, мені треба було їхати в рейс, але він дві години лазив по моїм, під моїм траком, навколо трака, все знімав, все фоткав, все записував. Дуже такий дяденька дотошний був, дві години він лазив там. Все записав, все, і лише після цього я міг поїхати. Ну і потім мені дзвонив lawyer, адвокат. Дзвонив, каже, що типу, я буду вас представляти в суді, все буде нормально, ні за що не хвилюйтеся. А, да, і ще поліцейський, типа, коли це все сталося, він каже, ти не мав права їхати в цій смузі, в другій, в другій смузі, тобто посередині фривею. Я взагалі не знаю, чому я не мав права їхати там, і дав мені, виписав мені штраф на сто дев'яносто доларів. А так як я плачу ще одну е, данину в спілку адвокатів, саме, саме вантажних перевезень, спілка адвокатів, я надіслав їм цей ticket, ну, тобто цей штраф, і вони його відсудили. Тобто я не платив нічого. Вони його відсудили, довели, що там нема ніяких обмежень для вантажівок, і вони мені просто виписали від балабона, блін, цей штраф. Ну і я вже думав, раз ми штраф відсудили, ми штраф відсудили десь за три місяці, напевно. Думаю, то в мене буде все нормально із цим.
accident ом, з цією аварією. А виявилось так, що коли я отримав зарплатню, в мене вирахували п'ять тисяч доларів. Для мене п'ять тисяч доларів — це ого-го, які гроші. І виявляється, що в нашій страховій компанії deductible, тобто тут існує система в Америці, вона називається deductible. І яка б ця страхова не була, це по твоєму здоров'ю, це страхова майна, це страхова автомобіля персонального, чи це, отак як в моєму випадку, страхова на вантажний автомобіль, ти платиш deductible, тобто ти платиш якусь частину, перший внесок, а все остальне покриває типу страхова компанія. І в моєму випадку deductible становить п'ять тисяч доларів. І от вирахували зарплатні в мене п'ять тисяч доларів. І я вже чекав цей суд, коли це все відбудеться, коли мене оправдають, визнають правовими мої дії і мені повернуть ці п'ять тисяч доларів. Виявляється, що ж суд відбувся ще в серпні, а мені про це ніхто не повідомив. Ой, вибач, ми забули. Я кажу, і що там? Ну нічого, типу, адвокат домовився з цими постраждалими, щоб не затягувати процес. Він їм виплатив п'ятнадцять штук, п'ятнадцять з чимось там. Десь прислали бумаги, можеш ознайомитися, якщо хочеш. Я кажу, а мені хто відшкодує мій бампер, моє крило, що вони пошкодили, що поламали? Ніхто. Хочеш, за свій кошт восстанавливай. Не хочеш, катайся так. Ось так працюють тут страхові компанії. І неважливо, це страхові, де страхують твій транспортний засіб, чи це страхові по твоєму здоров'ю, medical, так званий. Любі страхові компанії працюють, працюють саме так. І що хочу сказати, я вже майже п'ятнадцять років за кермом, так? І в мене не було ніколи ніяких аварій. Абсолютно ніколи. Все було, слава Богу, нормально. Я зараз трошки помовчу одну хвилинку, бо ми заїхали на weigh station. А weigh station — це така штука цікава. Коротше, ось до це Mitsubishi, яке перестраювалося переді мною, яке розкрутилося.
Бачите, вистрілила подушка всередині. А коли, коли він розкрутився і перелетів через весь freeway, в нього врізався ось цей Мерседес. І ось така страшна аварія получилась. Коротше, ота вся віреница, що стоїть на аварійках, це всі постраждалі. Ось до перший цей, що йде в мою сторону, він на чорному Мерседесі, він врізався в той красний Мітсубісі, який розвернувся і перелетів через freeway. Коротше, постраждали дві машини, ви бачили на відосику. І тепер всі чекають, що вирішать поліцейські і що скажуть. Всі стоять, чекають на рішення поліції. Так ось, за минулих два роки в мене сталося три аварії. Причому це такі аварії, в яких я не винний взагалі. Я навіть уникав, намагався уникнути зіткнення, але нічого не вийшло, тому що ви самі розумієте, це здоровенна каламбіна, блін, на ній не дуже, блін, поманевріруєш. Один випадок стався зі мною років десять, може більше тому. Ми їхали по такому е, хайвею, він не дуже такий був швидкісний, там було обмеження десь сімдесят-вісімдесят кілометрів на годину, було чотири лінії і одна наркоманка на мінівені, на Honda Odyssey чи Toyota Sienna, на щось таке. Мінівен такий був. І вона на ньому просто виїхала з вулиці і врізалася в мій трак, в переднє колесо. Але так як вона не, не встигла набрати велику швидкість, то вона не зробила мені великої шкоди. І трак був не мій. Я тоді ще працював водієм. Але з мене все одно вирахували п'ятдесят доларів за те, що погнули залізний бампер. Механіки просто його вигнули руками. І все, на цьому весь ремонт скінчився. Але п'ятдесят баксів я заплатив. І да, я цю дівчину пожалів, тому що я побачив, що вона просто не розуміє, вона не, не в адекваті. І в ній, в ній, в неї ще була мала дитина в салоні, пристебнута в цьому, в кріслі дитячому.
Ну і вона чкурнула, я ж не буду за нею по місту ганятися на, на траку. І потім все, слава Богу, у мене було все хорошо. Але в минулому році той самий кончений Сіетл, тьотенька виїжджала з вулиці і врізалась в мій трейлер. Не в трак, не в що, а просто вона в'їхала в мій трейлер. І так як не чоловік працював в страховій компанії, і він ще там був менеджер, вони хотіли мене засудити. З мене так само висчитали п'ять тисяч доларів, але наша страхова довела, що я не вино-, не винуватий, і мені ці п'ять тисяч повернули. Потім їхали в минулому році. А, да, <laughs> чотири з цих аварій за, за кермом були жінки. Блін, я не знаю, жінки, я вас, я вас дуже люблю, ціную, але ну, за кермом ви поводите себе так, як і в житті, дуже дивно. Це була жінка. І потім в минулому році я їхав собі по такому хайвею, де швидкісний режим був сто десять кілометрів на годину, тобто сімдесят майлів на годину, чотири смуги, дві в одну сторону, дві в іншу сторону. І виїхала дівчина на пікап-траку просто з вулиці, з другорядної вулиці. Вона на швидкості пересікла ті всі хайвеї, і я бачив, що вона летить прямо в мене, вона навіть не зверталася, не збиралася повертати, вона летить прямо в мене. Я виїхав наскільки міг на узбіччя, наскільки дозволяло мені, і вона все одно мене дістала, вліпилася мені в переднє колесо, вирвала мені бампера, і об ці такі болти, на які кріпиться колесо в тракові, вона порвала свої колеса. І от наскільки вона могла від'їхати на дисках, на таку відстань вона і відтащила свій цей пікап-трак. Відразу, я, ну, не знаю, там люди це все бачили, да, і вони, видно, визвали дев'ять один один, і, напевно, хвилин десять прилетіло десь п'ять машин, може більше. Я, можливо, робив про це ролик, може ви там десь знайдете в моїх відосах. Але вона сразу признала свою вину. Це була молода дівчина, не знаю, років вісімнадцять їй було, може не було. І вона погодилася, її страхова компанія погодилася все покрити. Вона мені все заплатила за весь ремонт, за всі пошкодження, що вона мені наробила.
Це був хороший клієнт, нормальна людина. Може, із-за того, що вона була дуже молодою і ще не навчилася так брехати, як брешемо ми. Люди вже трошки старші. І от такі от негаразди трапляються в нас в компанії. А якщо порахувати за ці роки, що я працюю на цю компанію, а нагадую, я працюю в одній і тій ж самій компанії весь цей час. Я, напевно, ну, заплатив більше двадцяти тисяч. І це не страховку, а це я заплатив, так би мовити, своєму начальству за те, що вони ремонтують пошкодження якісь на машинах, які я зробив, або які не з моїй, не з моєї вини були зроблені, там побились камінцями, там впав десь льод, чи прилетів камінець якийсь, там розбив стекло, пошкодив автомобіль, хтось ззаді в мене влупився на, на траку, поки я стояв, пошкодив автомобіль, який був ззаді. Все це я платив зі своєї кишені. Тому що наше начальство не звертається в страхову компанію, бо якщо вона звернеться в страхову компанію за відшкодуванням, то страхова компанія відразу підніме місячні платежі і не тільки для мене, а для всіх водіїв, які знаходяться в нашій компанії. І це вийде типа дорожче, і всі від тебе будуть страждати. Так що, будь ласка, дурбелик, постраждай лише ти. А що ти хотів? Ось так все відбувається в цих так званих слав'янських компаніях. Це стосується і польських компаній, це стосується українських компаній, кацапських компаній, казахських компаній, узбекських компаній, молдавських компаній. Якщо ти працюєш в таких компаніях і сів за кермо, ти з першого дня винний. І з першого дня ти відповідаєш за все. Не думай, що за тебе буде платити власник компанії чи якась там страхова компанія. Але якщо ти пропустиш хоча б один payment в страхову компанію, то будь готовий до наслідків. Так що Скажіть мені, будь ласка, мені цікаво почути, чи в Україні так само працює <coughs> автопокриття, автостраховки, та ж сама система чи ні, чим відрізняється, або, можливо, ви працюєте десь в Європі так само на грузоперевезеннях, можливо, у вас інша система. Або ви працюєте тут, в Америці, але працюєте в якихось крутих компаніях, де все по-інакшому. Було б дуже цікаво почути ваші розповіді і ваші, ваш досвід, як у вас працює автострахування. Чи покриває воно все, чи платите ви deductible. Якщо платите, платите, то скільки ваш deductible конкретно в вашій компанії. Мені буде цікаво почути все, поділіться вашим досвідом. А поки що, мирного неба вам над головою. Якщо у вас є можливість, будь ласка, не забувайте донатити нашим військовим. Нехай вони борються з цими тварями, які до сих пір окупують Україну. Будемо намагатися наближати перемогу України як наймога, як най, най... <coughs> Вибачте. <coughs> Я вибачаюсь. Наближаємо нашу перемогу кожним вашим доларом або гривнями. Допомагайте, не забувайте нашим військовим. А поки що слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.